Вітаємо усіх шанувальників футзалу. Щойно на паркеті Палацу спорту Галичина розпочалася запасник потужно Шабаранський у CharStudio. Ярослав Чарковський, гол Василь Андрухів! Перший удар і одразу взяття воріт від найкращого бом... Зараз розігрують атаку. Помаранчево-білі, закидання, удар! Айтілі сьогодні смарт-рок зірки поміряється силами з Кодерсом. Ну і також не забуваємо. Удар по центру воріта, добивання Мілянець! Моста Бабський. Розвертався, правда, м'яч залишався під контролем. Чарковський, удар на позицію Ярослав! два нуль ми не бачимо на добиванні. Була гра рукою. Жовту картку, швидше за все, продемонструє Андрій Івасів і Іван Вишев. Ну давайте так свідомо. Удар по воротам. Гол два нуль. Браво, Василь Андрухів! Поки що боязко дивитися на цим поєдинком. За кого ви тримаєте кулаки сьогодні? Атака лівим флангом. Дацьков, дальній кут. Шести голи, гола за чотири поєдинки. Ну це багато. Зараз передача вперед. Андрухів поштовхався. Зараз так, обмінялися дальніми передачами голкіпери. Галапа обіграв суперника. Удар швидою, приміром, помиляється. Віталій Кобрин. Не зуміли пройти хлопці. Зараз Галапа, Мілянець у ближній кут. Одних так і інші. Є можливість передачі, правда, влучив Івасів суперника. Галапа! Загубили свою чергову спробу. Козарема удар! Ми не бачимо. Але ні, тут все ж таки вирішить Козарема в центральну зону. Василь Андрухів набирає швидкість на правому фланзі. Павло Гавлов, удар по воротам. Сейв Ліпінського на добиванні. Момент змарнували щойно помаранчево-білі. Забуряний! Стійко! Повертається досить швидко команди на другу половину зустрічі з результатом два нуль. CharStudio переграє N X. Два що дозволив себе легко обіграти, ну а далі виправився, як то кажуть, Андрухів ще один удар. Чи будуть вони ризикувати? Передача, удар! Який момент! Тертишний! Любомир Дацько. Він шульга, йому незручно було пробувати з цієї відстані правою ногою. Тут удар на секунд до фінального свистка. Рахунок залишається незмінним. два нуль. Забуряний удар! Гол! два один Андрій Забуряний! Зняв павука! Активний зараз у ці секунди Андрій після забитого голу. Любомир Дацько! Удар на позицію Дацько! Пенальті! Шестиметровий удар для команди N X. Жовта картка. Був фол у цьому епізоді. Згін від Козареми. Удар! Гол! два два! У стилі Руда Ван Ністелроя, так попід ближню стійку, як то кажуть. Зараз Тертишний, Козарема п'ятою, Тертишний. Була спроба удару, правда, тут чудово. Атакують лівим флангом. Футзаліст N X, Любомир Дацько, ударна позиція! У ближній.